Я вважаю, що канал СТБ просто робить жахливі речі із головними героями і зі всім, що вони створюють. І я на них зла і ображена. Олександр не може це сказати, я це можу сказати.
А чому?
Чому? Тому що він використаний і просто викинутий після шоу. Йому нав'язали образ такий, як їм був потрібен 100%. Саша дуже добра людина. Він ніколи про це не скаже. Він постійно переживав за всіх. За кожну учасницю, за кожного члена команди, за стиліста, за візажиста, за редактора, за оператора. Він такий: Боже, щоб там нічого ніде не сказати, щоб вони не подумали, що я не ціную їхню роботу. А де вони всі? Всі просто нахрен пішли і кинули його, коли почався хейт, коли зрозуміли, що воно йде не в ту сторону, бо там не так показали його маму, вирвали з контексту якісь слова. Мого друга реально образили, і мене це зачіпає. І те, що вони йому обіцяли, і він йшов їм на зустріч, а потім він отакий хоп, а нічого нема. І його навіть не попередили, а просто, знаєш, як цуценятка викинули. Я зла на них <laughs> дуже. Я бачила, через що він проходить, про ці стосунки з переможницею, в яких він не був. Я це скажу, от він в них не був, тому що я знаю, я бачила Сашу частіше, ніж він бачив переможницю, розумієш? Ну, я розумію, які я серйозні речі говорю, але це говорю їх я, тому що я це бачила зі сторони. Я бачила, що з Сашою зробили після розставання, типу розставання, стосунків, яких не було. Тобто, розумієш, як поводила себе переможниця, як вона грала з себе жертву. Я так страдаю, мені так важко через розхід. Саша то сказав, а стосунків нема. Ну ти така акторка, я просто, ну, взагалі в шоці сиділа, розумієш? Тому це важко, це важкий досвід. І я просто побачила цю сторону зворотню з цього шоу-бізнесу, і взагалі мені не хочеться бути навіть дотичною до якогось телеканалу, до якогось шоу, до якоїсь передачі, ось такої, розумієш, популярної. Тому що все те, що я бачила, ну, це страшно.